Друзі, я вітаю вас, по-перше, на каналі Безукар. Це канал про автомобілі з Німеччини. А по-друге, нарешті прийшло моє авто. Прийшло моє авто, яке я чекав два місяці. В Голландії я більше жодного автомобіля купувати не буду. Це я так хотів сказати. І вчора, <laughs> вчора придбав знайомому авто в Голландії, але він знає, на що він йде, він вже мені там гроші заплатив. І все буде з мого боку, мені просто різниці немає, скільки це авто буде йти. Я свої гроші не вкладаю, я свої гроші не морожу і все. Але, друзі, на замовлення замовникам, кінцевим споживачам в Голландії я автомобілі купувати не буду. Я уявив просто, скільки б це я там вже мусів би сотень раз сказати, що авто колись буде. Друзі! Таку річ круту я отримав. Подяка Безуглому Роману від благодійної організації Save Ukraine двадцять двадцять два. Мені мега приємно, що мені таку подяку зробили. Добре, друзі, ем, зараз ми ззовні, мабуть, показувати ще авто не будемо. Ви можете вже в коментарі йти і писати, що, що це за авто. Всі бачили ключі, якими я махаю. <laughs> Окей, по ключах ви могли зрозуміти, що це за авто, але що це за марка? Але що це за модель, ви ще не зрозуміли. Йдіть, пишіть в коментарі і зустрінемось з вами зараз в автомобілі. Друзі, ви бачите шкіру, ви бачите чорну стелю. Шкіра в мене є в Пассаті, чорна стеля в мене є також в Пассаті, але це ми зараз не в Пассаті знаходимося. Ну і по ключиках ви також могли вже зрозуміти, що це Audi. Але той, хто уважний, по ключиках міг зрозуміти також, що це старезна Audi. Це зовсім не типове для мене авто. Чому не типове? Тому що я не працюю, як ви знаєте, з автомобілями старше шести років, в певних випадках старше восьми років. Так ось, можеш вже відходити, я думаю, і показувати, що це за авто. Для одних цей дизайн мега старий, тому що це авто почали випускати в восьмому році, чи навіть в сьомому, я не пам'ятаю. Бо, може, ви напишіть мені краще в коментарях, в якому саме році почали випускати. Закінчили в шістнадцятому році. Здається, в дванадцятому році вийшов фейсліфт, і ось це в нас вже фейсліфт. Але це не звичайний фейсліфт. В чотирнадцятому році їм змінили лінійку двигунів. Їм вже поставили Євро шість двигуни. Тут, наприклад, стоїть на сто дев'яносто кінських сил Євро шість двохлітровий двигун. Двигун надійний, двигун без проблем, він їздить і, в принципі, лише слідкуй за ним.
Коробка тут стоїть S-Tronic семиступенева. Ця аудюшна коробка, вона також доволі надійна, в ній вже дуже багато дитячих хвороб прибрали і вона їздить. Повний привід тут також проблем не робить, тобто по технічній стороні цей автомобіль лише обслуговуй і катайся на ньому. По косметичній стороні я трошки розповім по нюансах, які є у цього автомобіля, ну а також по дизайну. Ось А чотири, вона має абсолютно ідентичний дизайн. Але якось, коли я сідаю в А чотири, через те, що ти просто під іншим кутом це все спостерігаєш, воно мені не так заходить, як заходить це в Ку п'ять, або як заходить це в А п'ять Кабріо, тому що ти просто цей автомобіль зовсім по-іншому сприймаєш як концепт. Одне, що мені дуже не подобається, це старезна мультимедійна система. Я вже знайшов кілька альтернатив з Китаю, звісно, звідки ще, щоб замінити. По-перше, це був би більший дисплей, по-друге, там буде Android стояти, ну і по-третє, буде нормальна кольорова гама і таке інше, а не те, що тут є. Це єдиний нюанс, що мені не подобається в цьому автомобілі. Ще, в принципі, є один нюанс. Це асистент утримування смуги руху. Він в нього працює, але працює ще не так добре, наприклад, як в тому самому Passat. І ось цей нюанс для мене є дуже важливий. Але ми ще поговоримо загалом. Так ось, дизайн, з одного боку, він старий, тому що ну, ну, ну він і є старий, але з іншого боку, він якийсь приємний, в нього є якийсь певний шарм. Що всередині? Що зараз я покажу вам це авто ззовні. От я просто вже, вже бачу диски. Я вже знайшов диски на це авто. двадцять перші диски. Тут зараз дев'ятнадцяті стоять і гума е, всесезонна. двадцять перші диски з літньою гумою поставити. Він, він просто буде бомбезно виглядати. У нього адаптивна підвіска, тут Д Ц С стоїть. І я б, звісно, її б трошечки нижче зробив би. Але адаптивну підвіску не так легко нижче опустити, швидше за все доведеться її повністю викинути, саму цю адаптивну підвіску, і тоді можна буде на якихось три сантиметри нижче опустити автомобіль, він тоді ще крутіше буде виглядати. Ну і зараз для вас він, ну, виглядає, ну і для тебе навіть. Ось подивись, ти бачиш, він наче маленький автомобіль, так?
Ні.
І, ні? Окей. Для мене він якось ось тут спереду як, якимось маленьким стоїть. Магія.
Тепер він виглядає зовсім по-іншому. Ось ці денні ходові вогні, коли вмикаються, автомобіль, як на мене, він просто стає абсолютно якимось іншим. Він стає набагато цікавішим. Я коли їду по дорозі, коли мені трапляються куп'яті, там назустріч їду. Авто старе, але ось коли в нього світяться ззаду габарити, коли в нього світяться ось ці денні ходові вогні, ба, він мені дуже-дуже круто виглядає, дуже подобається. Також я вже знайшов решітку від ес кю п'ять, оці ламелі вертикальні, в неї йдуть горизонтально. Я її придбаю і я її пофарбую в чорний колір. Оцей хром також в чорний прибереться. І на даху релінги, ось цей хром тут і тут на ручках він також буде швидше за все прибиратись. Це все буде чорне. Ця решітка, вона візуально ще більше роздвине передню частину. Зараз вже дуже, дуже, дуже сильно сяє сонце, і через те я не зможу зробити нормальні фотографії, потрібно їх в тіні робити. Завтра з самого ранку я приїду сюди, зроблю фотки. Звісно, ви їх вже тут можете бачити, ми їх вам вставимо. Авто мега круте, але з цими доопрацюваннями воно буде ще кращим. У автомобіля є адаптивний круїз-контроль, передні, задні парктроніки. До речі, адаптивний круїз-контроль в цьому поколінні, та в принципі, як і в наступному поколінні, в принципі, як і в А чотири, в них дуже велика проблема з цим адаптивним круїз-контролем. І саме вона полягає в тому, його немає. Лише одиниці автівок є саме з адаптивним круїз-контролем. Але цей автомобіль, він має повний пакет асистентів. Він має асистенти контролю сліпих зон, зміни смуги руху, асистент утримування смуги руху. Працює так собі. Ще він обладнаний Webasto. На електрокарі нашому ми користувались цілу зиму Webasto. Ну, от, от якось би ще так перевернути камеру і показати обличчя. <laughs> Ну, як Webasto. Це, це, це <laughs> правильно, правильно. Ем, Webasto – це виробник автономних опалювачів. Тут стоїть інший виробник, авто просто обладнане автономним опалювачем. Так само, як електрокари, у них є автономні опалювачі, лише принцип роботи у них зовсім інший. Цього автомобіля є панорама, ви могли це також побачити. В нього є електропривід сидінь, в нього S-Line. Для мене це було дуже-дуже важливим, щоб авто було саме в S-Line зовнішньому і щоб S-Line внутрішній був. Тому що в S-Line ось, ось бампер, він абсолютно по-іншому виглядає. Тут зовсім-зовсім малесенькі якісь речі зроблені. Ось тут більше рельєфу додано і трошки це протягнуто в сторону, але Без S-Line виглядає авто зовсім по-іншому. Ззаду також ось пішли, ми покажемо зараз ззаду. Коли в нас немає S-Line, у нас немає ось цієї виямки. Тут рівний оцей спойлер. В загальній картині він відіграє дуже цікаву роль. Бампер також змінений. В S-Line, не в S-Line немає ось цієї частини, немає ось цих частинок. І знову ж таки авто, ну якось воно просто виглядає. Так що авто зараз, воно мені дуже подобається, а коли я на нього ще поставлю двадцять перші диски, решітку, цей весь хром приберу, воно буде мега крутим. Колір також в нього е, темно-сірий з відблиском якогось там бордового легенький. Я прямо зараз вам і скажу, як він називається. Lava Grau Pearl Effect. Тобто е, лавовий сірий з перламутром. Ну, ось ось від, від, відлив якогось такого червоненького в нього на певних кутах, коли ти дивишся ось під сонцем, він видно. Це мені подобається, коли ти дивишся так на автомобілі, ти не можеш з першого погляду зрозуміти. Чорний він, сірий він, червоний, який він там. Ну тут це цікаво. Зараз вам він через камеру однозначно якимось чорним буде виглядати. Так ось, це все я маю на думці зробити лише. Друзі, він має сто дев'яносто кінських сил. Мій Passat має триста сил. Я завжди кажу, а в нормальних умовах там більше двохсот сил автомобілю не потрібно. Так, але є проблема в тому, що коли ти щось хороше спробував, вже складно якось назад відкотитись. І я на цьому автомобілі вже трохи поїздив. Ось мені вже я відчуваю, що мені не вистачає цього перформансу. Мені не вистачає цього поштовху, мені не вистачає це після ста п'ятдесяти такого просто він, ти, ти натискаєш на Passat, він тебе втискає в сидіння і він тягне тебе. От тобі ж це також подобається, чи ні?
Звісно.
Звісно. Ось, ось так. Цього мені не вистачає потужності. Якби це авто було ще на трьохлітровому двигуні, і в нього працював так, як в Passat, хоча б е, асистент утримування смуги руху, я цей автомобіль просто на сто відсотків залишив би собі. А так, в принципі, як ви вже чули, як дружина казала, там дев'ять з десяти, що це авто я швидше за все собі залишати не буду. Я б сказав би, я це не бачу як дев'ять з десяти, я це бачу так, що я залишу долю вирішити. Зараз це авто вже прибране повністю, воно вже повністю готове. Я завтра зроблю фотографії. Швидше за все, завтра його також в інстаграмі виставлю. І потім я його виставлю на мобілі де є. Швидше за все, я його також зареєструю, тому що я не знаю, чи воно взагалі буде комусь цікавим чи ні. І е, поки я буду їздити на цьому автомобілі, я Passat на підготовку віддаю, щоб він повністю прибрався, вимився, вичистився, роблю його фотографії.
І виставляю його на продаж. І доля вирішить, яке саме авто у мене лишиться. Я не можу ось, ось так сказати вам на сто відсотків, яке саме авто мені більше подобається. Це авто, от якось мені подобається саме ось з дизайну, як воно виглядає, ще після того, як воно доробиться, воно буде крутим. На мою думку, ця Audi, саме це покоління ку п'ять, це авто, яке не є підвласним часу. Ось це авто дизайнери зробили настільки перфектним, що через десять років воно ще буде цікавим. Це моя думка. Емоції від керування автомобілем, звісно, воно таки не дає, як дає мій Passat. Ось мій Passat, подивитись, R-Line, крутий обвіз, фор моушен, триста сил, Dynaudio також, якби ще там була е, саунд-система Bang Olufsen. Також я б, я б просто на сто відсотків його лишив би. Ну, а так, в даному випадку, коли, коли певна компромісна така купівля для мене, то я залишу вирішити долю за мене. Що я там казав, друзі, вам? Зареєструю автомобіль, покатаюсь на автомобілі. Ну, як ви бачите, автомобіль вже зареєстрований. А тепер я вам розповім невеличку історію, яка стосується мого інстаграма <laughs> і користі від вашої підписки на мій інстаграм. Що я там казав? Автомобіль отримає двадцять перші диски, автомобіль отримає решітку радіаторну нову. Ну, це ви все чули буквально щойно, а для мене це було тиждень тому назад. Так ось, друзі, виставив я, як і казав, автомобіль в інстаграмі, і він був просто на розрив. Його хотіли отримати всі. Мені писали у WhatsApp, мені писали у Viber, мені писали в Інстаграмі. До мене телефонували так на мій телефон. Хотіли з Польщі його придбати, але там взагалі щось не дуже адекватно якось хотів купити. Покупець зацікавлений. Потім з Чехії хотів його хтось придбати для того, щоб щось заробити, але потім побачив, що о, складно буде щось заробити, авто надто хороше і по ціні нема куди рухатись. Тому що я йому надіслав е, огляд автомобіля, він це все подивився, вирішив, о, ні. І потім також з Чехії до мене е, зателефонував чоловік, сказав, що день він має поміркувати. Поки він цей день міркував, до мене просто почали всі дзвонити, всі писати мені. А я кажу, друзі, авто зарезервоване. Потім ввечері відписує мені цей чоловік з Чехії, каже, окей, я авто купую. Я йому все рівно надіслав матеріал по огляду, той, який я проводив для іншого зацікавленого, для того, щоб було ну, просто все чесно, для того, щоб він не повністю всліпу купував автомобіль. Він подивився, відписав. Так, авто купує. І все.
Поки я чекав на передоплату від нього, до мене далі продовжували, далі продовжували писати, телефонувати. Я взагалі не міг навіть уявити, що це авто може бути таке цікавим для моєї аудиторії. І відтепер я візьмусь за думку більше таких автомобілів купувати. Саме якихось старше, ніж шість-вісім років, старше, ніж ті, якими я займаюсь. Але, друзі, ви маєте зрозуміти, що ну, це дуже круто має пощастити. Звісно, потрібно проробити дуже багато роботи і потім надіятися, що тобі в кінці кінців пощастить, що ти придбаєш саме той автомобіль, саме в тому стані, який ти хочеш придбати. І потім вам його буду пропонувати на продаж, тому що я бачу, що ну, зацікавлених багато для такого ринку. Я не думав, що їх настільки багато, і це, в принципі, для мене має відкрити певні можливості додаткові. Друзі, авто продано. Доля, <laughs> доля вирішила просто за мене і сказала: Романа, ти будеш їздити на тому Пасаті далі. До речі, тільки сьогодні його помив і почав приводити його до ладу, прибирати. Ти будеш їздити на тому Пасаті далі, а ця Audi кю п'ять має бути в чиїхось інших руках. Так що, друзі, висновок який? Підписуємося на Instagram, підписуємося на канал, залишаємо коментарі, чекаємо на якісь цікаві пропозиції або замовляємо собі, щоб не чекати довго. І до зустрічі в наступному відео.